Привіт, мене звати Вадим Кириленко. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку Йвана Козленко, яка має назву «Танжер». І я хочу поговорити про цю книжку, бо не те, щоб я її сильно обожнював, але вона дуже важлива. І важлива вона тому, що вона про Одесу. І якщо ви спитаєте у людей, які розбираються в літературі, скільки вони текстів знають про це прекрасне південне місто, то відповідь вас вразить, їх не так багато, тому нам треба цінувати ті, що є, і це один з них.
Про що ця книжка?
Ця книжка має дві основні сюжетних лінії. Одна крутиться навколо 20-х в Одесі, це якраз коли розквітає Одеська кіностудія, де працює Довженко, йому допомагає його близький товариш Яновський, там вони зустрічають балерину Іду Пензо. І у них отакий трикутник дружби, кохання, чого завгодно відбувається. І друга сюжетна лінія, вона про сучасність, вона про 90-ті одеські. І ми бачимо теж таких культурних героїв. Приїжджає режисер знімати кіно і знаходить молодого Ореста, який багато думає про Одесу, про її місто в Україні, про своє місто в українській культурі. І ось вони планують знімати кіно, і знімають вони таку собі екранізацію «Майстра корабля», який, ви, напевно, знаєте, якраз розповідає про ці одеські 20-ті, тому цей текст, саме текст Яновського, можна назвати собі таким собі претекстом цього тексту. Говорити про Танжер Козленка і не сказати, що існує майстер корабля Яновського, буде, напевно, великою-великою помилкою.
Чому Танжер?
До речі, ви, напевно, спитаєте мене, чому ця книжка називається «Танжер», і це місто в Марокко, яке має достатньо схожу історію з Одесою, бо імперії, які керували цим містом, регулярно змінювалися. Ви, напевно, знаєте, що в Одесі теж були Російська імперія, потім було НР, потім були большевики, і це все змінювалось буквально за якийсь рік-два. Дуже, дуже багато подій, дуже насичена історія. І тому Танжер теж таке місто біля моря, місто, навколо якого пустелі, а в Одесі це степи, місто, навколо якого є море, в Одесі ви, напевно, знаєте, що море <laughs> є, ви здогадуєтесь про це. Тому ця аналогія, вона достатньо теж цікава. Якщо вас зацікавить більше, то є прекрасний фільм Джармуша, який називається Only Lovers Left Alive. Українською, напевно, він перекладається «Виживуть тільки коханці», але я маю сумніви, можете прогуглити. Саме там відбуваються події в Танжері, велика частина подій. І побачити вампирів, які живуть в сучасному Танжері, і це прикольно, я раджу.
Які проблеми порушує текст?
Я думаю, що Козленко намагається збудувати новий міт Одеси. Напевно, всі знають про Тараса Прохаська і його роман «Непрості», в якому Прохасько намагається збудувати альтернативну мітологію Карпат. Козленко робить щось дуже схоже, тільки про мій рідний південь. І для цього він бере достатньо зрозуміло, чому одеські 20-ті. І ви, напевно, помітили популярність цих романів про 20-ті. Це і записки Кирпатого Мефістофеля Винниченко, це і невеличка драма Підмогильного. Це така період українізації, період НЕПу. Ми можемо відчути себе в цьому прекрасному просторі Києва. І тут ми можемо побачити щось дуже схоже, на мій погляд. Це абсолютно міський роман, але ми не в Києві 20-х, а в Одесі 20-х, що, на мій погляд, достатньо ексклюзивний досвід. Я думаю, що Козленко досліджує сексуальні зв'язки. Він багато про це пише. І це точно роман з гомоеротичним контекстом. І Козленко натякає нам про цей броманс Яновського і Довженко. І натякає він, напевно, не супер історично коректно, але це вже ми залишимо критикам, наскільки та критикам та літературознавцям. Хай вони вирішують, наскільки він вже коректно все це відобразив. Тому це точно така нова інтерпретація одеського міту без єврейсько-російського центру, без... Все одно ми помітимо тут і Бабіля, і Катаєва, все одно це все є, але все ж таки це спроба збудувати українську Одесу, знайти в неї щось сильно українське, і, на мій погляд, у Козленко виходить.
Про який історичний період йдеться?
Я думаю, що читати книжки про себе значно простіше, ніж читати книжки не про себе, а ця книжка, очевидно, про мене, бо події відбуваються в моєму рідному місті, і та сюжетна лінія, яка відбувається в 90-х, в ній є місця моєї молодості, можна так сказати. Там є, наприклад, всім відомий ринок сьомий кілометр, величезний, дивний, зі своїм всесвітом. Також ми можемо побачити такий відомий заклад, як «Вихід», де я, до речі, вперше в своєму житті читав вірші зі сцени. І для мене було неймовірно приємно зустріти щось, що було культовим для мого покоління на сторінках роману. Тому я дуже раджу людям, які би хотіли побачити, почитати про Одесу щось, цю книжку. Це Одеса клубна, це Одеса з її прекрасними пляжами, це Одеса з купою культур, Одеса з шампанським на столі, Одеса з оцими вузькими провулками, де бомжі розмовляють на французькій. Тому це точно багатоконтекстна Одеса, і це ще одна спроба розібратися в цих контекстах, подивитися на історію Одеси 20-х слеш 30-х років, коли все було динамічним, коли все сильно розвивалось, і спроби знайти в неї, як я вже казав, щось українське.
Улюблена цитата.
По-людськи ми мали б жити у своїй культурі змалку, просякати нею, а не здобувати її, чи то пак віднаходити. Адже природно виростати з культури, а не вростати в неї. Мені подобається ця цитата, вона життєва для мене, бо я вростав в українську культуру, моє дитинство було переповнене всім російським і так далі. І герой цього роману багато говорить про те, наскільки важко місцями змінювати свою національну ідентичність, віднаходити її. І це питання, з яким, я впевнений, зустрічались багато людей, які живуть в цій країні. Тому, можливо, досвід головного героя і досвід Івана Козленка, який є російськомовним, але все ж таки пише український роман українською мовою і роман, в якому він намагається збудувати нову українську Одесу, може допомогти з пошуком своєї ідентичності, особливо, напевно, для мешканців цього прекрасного міста і півдня, зокрема.
Який післясмак залишає ця книжка?
Я думаю, що після прочитання цієї книжки ви відчуєте себе на теплих пляжах з золотим піском. Ви відчуєте на собі оцього продавця кукурудзи, який йде по будь-якій станції великого фонтану і кричить «Кукуруза какутома круза». І всі люди в захваті від нього. Я думаю, що ви побуваєте в тій Одесі, яка мені достатньо сильно знайома, де легко можна намутити випити без грошей, де легко можна прокинутись в незнайомій квартирі на Молдаванці з абсолютно незнайомими людьми в Одесі, в якій, напевно, трошки зупинився час. Може, це і погано, може, це і сьогодні може виглядати якось некоректно, але все ж таки, де зникає відчуття присутності в якомусь часі, в якихось конкретних кордонах, в якійсь конкретній місцевості, і все стає великою-великою вечіркою з безкінечним шампанським, схоже на будинок Гетсбі, який розтягнувся по всім вулицям центра. Виключно центр. За центром починається зовсім інша історія. І це місто, яке збудувало мене, місто, яке я завжди буду неймовірно сильно згадувати і без якого не існує мене. Тому, як я вже сказав, я не дуже люблю цей текст. Я не можу сказати, що це топ-3 моїх книжок, але Цього так мало в українській літературі чи в українському кінематографі, що я би хотів, щоб цього було більше, і я впевнений, можливо, я змотивую цих наших прекрасних глядачів поговорити про цю книжку, прочитати її і полюбити це місто, якщо ви його не любите. Але я не знаю, як його можна не любити. Це значить не мати смак.
Які ще тексти про український південь радиш почитати?
З текстами про Одесу, звісно ж, є проблеми. І рекомендувати багато, як я вже казав на початку, важко, але це точно майстер корабля, про який ми говорили. І я думаю, що я ще порекомендую, можливо, текст, написаний російською мовою, але дуже український, на мій погляд, саме «Золоте теля» Ільфа та Петрова. Ільф та Петров – великі герої мого міста. Також нещодавно вийшов текст Левкової, точніше, нещодавно перевидання цього тексту Левкової «Земля є за перекопом», який був бестселером на книжковому арсеналі. Це текст не про Одесу, але це текст про південь України, це текст про Крим. І як людина, яка регулярно бувала в Криму, бо він близько, нагадую, якщо ви не пам'ятаєте мапу України, то з Одеси до Криму не так далеко, як, наприклад, з Києва до Криму. От такі вам чудеса географії я демонструю. Там є Одеса, там є південь, там є відчуття моря, відчуття пляжів. І хоч це роман, який намагається говорити більше про кримських татар і так далі, тому подібне, це все одно південний текст, і я все одно раджу його вам прочитати, бо, на мій погляд, цей регіон повинен сприйматися і все ж таки як щось цільне, і треба робити спроби цей регіон якось об'єднувати один з одним. У нас достатньо багато регіонів, тому я впевнений, що ви можете назвати текст про ваш регіон в коментарях. Можливо, це Карпати, можливо, це Слобожанщина, можливо, це Херсонщина, можливо, це Київщина. Я не знаю. Ви обираєте самостійно ваш регіон і текст, який вам приємно читати, який нагадує вам про місця вашого дитинства, я не знаю, чи в молодості, чи юності, чи зараз. Можливо, це актуальний текст. Напишіть. Про це, будь ласка, мені в коментарі. Я прочитаю. Ні, не буду. Але, можливо, прочитаю. Подивимось цю книжку. І обов'язково підпишіться на канал. Це важливо. Підтримуйте все, що стосується книжок, особливо, якщо вони українською мовою. <laughs> То, будь ласка, підтримуйте незалежні книгарні, підтримуйте українське видавництво, підтримуйте українську книгу всіма можливими методами, грошима, присутністю, згадками в ваших соцмережах, будь-яких, навіть в Фейсбуці, які я ненавиджу, але якщо це про книжки, я одобрюю це. Любіть українське, плекайте українське. Дякую, що подивились.